Привіт, друже! Сьогодні поговоримо на дуже важливу тему, як замінити українське посвідчення водія на польське. А саме ти отримаєш докладну інструкцію, як що, де що вписувати, як що заповняти, які документи потрібні, куди нести, скільки платити. Ну, як завжди, отримуєш саму круту інструкцію. І якщо ти замітив, я трошки попрацював над звуком, щоб тобі було приємніше слухати і дивитися. Тому готуй улюблені напої, як завжди. Сідай зручніше і погнали! Де зложить внесок? Це значить, куди йти, де його складати. В urzędzie starostwa powiatowego w twoim miejscu zamieszkania. Якщо в великому місті, це в urząd іде. Якщо живеш в маленькому місті невеличкому, це треба йти тоді в urząd miasta. W urzędzie dzielnicy właściwej dla twojego miejsca zamieszkania, jeśli mieszkasz w Warszawie. W Urzędzie Marszałkowskim Województwa Małopolskiego w Warszawie, jeśli jesteś dyplomata. Як зложити цей внесок? Маєш два варіанти. Все робиш в самому уженді або, або, виси, або висилаєш поштою. Ну, я рекомендую піти в ужонд, щоб вони там одразу перевірили, щоб все було окей. І, і ти на сто відсотків впевнений, що все ти зробив правильно. Які документи приготувати? Тож, йдемо. Сам, саме головне – це внесок, інструкцію з якого я розповім далі, як заповняти і що робити. Далі, актуальне zdjęcie, фотографії. Sprawdź, jak powinno wyglądać zdjęcie do prawa jazdy. Ну, в будь-якій фотостудії це знають, як воно повинно виглядати. Тому йдемо в студію, робимо фотографії і вперед. Dowód osobisty або пашпорт. Ну, карта побиту або паспорт і вперед. Paszport, tymczasowe zaświadczenie tożsamo- tożsamości cudzoziemca, kartę pobytu, polski dokument tożsamości cudzoziemca lub zgodę na pobyt tolerowany, jeśli jesteś cudzoziemcem. Ну, в общем, у вас якась, в тебе якась повинна бути віза, там карта побиту, е, неважно що, те, те, що дозволяє тобі знаходитись на території Польщі. Документ, який підтвердить адрес замельдування. На рахунок замельдування мені нічого не казали, тому спокійно. Ksero zagranicznego prawa jazdy z tłumaczeniem na język polski.
Звичайно, всі документи робимо копії на всякий випадок і йдемо спокійно, щоб потім не бігати, потім така, така очередь довга, що ну його в баню. Краще все зарані приготувати, всі копії понароблювати і тоді до віконця. Ну, звичайно, це тлумачення треба обов'язково зробити, воно десь коштує, залежить в якому місці, залежить де закажеш. Десь може бути п'ятдесят, може бути шістдесят, може бути сімдесят злотих. Е, просто в інтернеті вбиваєш тлумачення przysięgle, дуже багато реклами і вибираєш якесь там саме дешевше. Е, нехай вони і тлумачать. Скільки чекати на цю всю процедуру, скільки воно все може бути, я скажу так, мені десь ем, неділі дві, а то й може майже три, я десь чекав, поки мені це все зроблять. Тобто я через дві-три неділі вже отримав польське право і ура! А, але ще важливий момент, я перед тим міняв українські права. Українські права на новий зразок, щоб був новіший зразок. Якщо є новіший зразок, тоді не потрібно здавати е, теоретичних цих екзаменів. Якщо права більш старого зразку, більш як десять років, по-моєму, то тоді потрібно здавати е, теоретичний цей екзамен ще. Тому в кого є більш новий зразок, то, звичайно, тобі повезло. Як поміняти на новий зразок, я розповідав в одному відео, не знаю, чи зараз це, ця інформація буде актуальна, я вставлю, я вставлю в цей ролик і подивишся, як це робиться. Через кабінет водія я замовляв доставку українських прав нового зразку. Буквально за тисячу триста гривень мені це все обійшлося з доставкою в Польщу. Де можна перевірити, на якому етапі знаходяться зараз е, права? Переходимо за цим посиланням. Вон, справдь на керовця P V P W P W крапка P L, інфокар крапка P L або інфокар крапка P L, на яким етапі є твоя справа. Так само можна все це перевіряти. Я про це не знав, бо я е, відкривав раніше якесь більш старе посилання, я по цьому дивився. Тут не було такої інформації. Я зараз знайшов іншу інформацію, тому більш чітка, актуальна інформація. Давай тоді перейдемо до цього заповнення внеску. Це, в принципі, саме найскладніше, саме більше питань виникає в цьому. Тому давай, переходимо на цей внесок.
Так, тут все, заповнили. Е, там, де розділ С. Prawojazdy, позволення на керування трамваєм. Так, ми тут відмічаємо, закреслюємо таким хрестиком тільки wymianę prawa jazdy wydanego za granicą. Тут тільки це відмічаємо. Все. Поїхали далі. На другу сторінку. Тут чи пишеться składam następujące załączniki. Załączniki – це які документи ти додаєш до цього внеску. Е, і так само закреслюємо, які документи. Перша, важна, виразна, актуальна кольорова фото, фотографія в вимірах три з половиною на чотири з половиною. Це в нас, це в нас є. Orzeczenie lekarskie, orzeczenie psychologiczne – це не треба. Е, далі, Д. Dowód osobisty, увеличення оплати за видання права язди. Тобто е, потрібно заплатити, по-моєму, там писало щось сто злотих п'ятдесят грошей. Міняємо. сто злотих п'ятдесят грошей. Платимо і підтвердження цієї плати так само прикріпляємо до самого цього внеску. Далі Е, получається. Копія права язди, позволення. Робимо ксерокопію права язди, те, що я казав з самого початку. Робимо всі копії і без всяких проблем. Маємо все. Потім е, внесок М З, М С З. Це нам М С З. Не пам'ятаю точно, якщо скажуть відмітити, то відміть. Inne. Пишемо е, прописью так само. Чи прописью, чи друкованими літерами, щоб було все зрозуміло. Пишемо тлумачення, права язди. Е, тут якби через такий дроб, копія права, е, копія карти побиту. Це те, що ми ще додаємо до, до самого внеску. Тут нічого не заповняємо далі. Все. Це тільки в самому низу, ось тут, там де F, спосіб przekazання документу. Чи сам забереш, чи, чи щоб тобі поштою вислали. Я сторонник того, щоб зайти самому забрати, і красота. Далі Г. Освідчення. Тут теж так само читаємо, пишемо, зазначаємо все, що стосується тебе. Алкоголік ти, чи наркоман, чи ні. Тут такі питання. Перше, подане в części А Б Е дане są zgodne з stanem faktycznym. Тобто, чи все, що ти раніше написав, чи воно все згодне з твоїм дійсним станом. Друге.
Nie stwierdzono u mnie aktualnej formy uzależnienia od alkoholu. Це ж те, що казав, чи ти не алкоголік. Не алкоголік, стави, закреслюєш два. Nie został orzeczony w stosunku do mnie prawomocnym wyrokiem sądu. Чи, чи ти не судимий? Так само можна, так само треба закреслити, якщо не судимий. Nie mam zatrzymanego prawa jazdy pozwolenia. Тобто не забирали в тебе права, ну, тобто, якщо вони в тебе зараз є, і в тебе вони не вилучені, то окей. Nie mam zatrzymanego prawa jazdy. Все. П'яте. Nie mam cofniętego uprawnienia do kierowania pojazdami. Чи взагалі вас не звільнили з цього обов'язку, з цієї можливості? Nie posiadam innego dokumentu stwierdzającego uprawnienia do kierowania pojazdem silnikowym. Чи не маєш якогось ще дублікату, чи ще якогось документа, до, е, який дає тобі дозвіл керувати машиною? Якщо ні, то ні. Utraciłem prawo jazdy pozwolenie. Це, значить, нас не, не касається. Шосте. Wykonuję przewóz drogowy różnymi pojazdami, dla których jest wymagane posiadanie prawa jazdy co najmniej jednej spośród kategorii C jeden, C jeden E, C lub або C плюс Е, так само D один, D один плюс Е, D або D плюс Е. Якщо це тебе стосується, окей, зазначаєш. Я просто тобі переклав, що тут пише, щоб тобі було легше. Тут пишемо прописью, це такий читальний подпис польський, ім'я, прізвище, пишемо прописью. Тут у нас буде фотографія. Далі, oświadczenie o miejscu zamieszkania. Як я казав, нічого не просили, ніяких мельдунків, ніякого підтвердження, просто тут ставимо А. Przebywam na terytorium Rzeczypospolitej Polskiej co najmniej przez sto osiemdziesiąt pięć dni w każdym roku kalendarzowym. Потім, і з якою целью? Ze względu na swoje wiedzy osobiste i zawodowe, або z zamiarem stałego pobytu wyłącznie ze względu na swoje wiedzy osobiste. Ну, я ставив другий варіант, у мене якби не професійний, просто я хочу залишитись тут е, жити завжди. Тут ставимо підпис, бажано, я думаю, чительний, так само і ім'я, прізвище пишемо, і окей. Все. Внесок заповнений. Внесок заповнений, все дуже просто. Беремо цей внесок, всі, всі документи, всі копії, фотографії. Е, йдемо в Ужонд, чи в там, місто, чи в Ужонд Воєвудський, де, де, там, де там підеш.
І все, стаємо в чергу, підходимо до віконця, даємо всі документи, хочу поміняти prawojazdy. Окей, все перевіряє, що там треба. Ще один момент. В Варшаві мені про це говорили. Тут мені ні слова про це не сказали. Про що? Якби на тому сайті, там де я дивився раніше, ось тут. Тут є така штука. На рахунок оплат. На рахунок оплат, боже, десь, десь воно ж тут писало. Я зараз не можу. А, ось. Так, uwagi. Na podstawie ustawodawstwa ukraińskiego dotyczącego zasad potwierdzania autentyczności praw jazdy, organy potwierdzające prawo jazdy na terenie Ukrainy wymagają załączenia do wniosku o potwierdzenie ukraińskiego prawa jazdy. Тобто українська влада ще як, якоби вимагає такий е, внесок у przetwarzania даних особових, що ви там не, про, не проти е, обробки цієї даної. І за це ще якоби потрібно заплатити сто двадцять п'ять злотих. Знову ж таки, в Варшаві мені про це сказали, що треба, тут сказали, що не треба. Тому не спіши, е, заплати тільки сто злотих, знай просто на які, на які реквізити заплатити цих сто, цих сто злотих. І тоді те саме. А потім вже в уженді, якщо скажуть, то вони, в принципі, на місці дадуть цей документ. Або на, або на всякий випадок, от є внесок, так, внесок у видання prawojazdy. І згода на przetwarzanie даних особових. Ось, клікаємо сюди, позволь. І дивимося, ось такий внесок потрібно буде заповнити. Так, відкрийся мені. Ось. Згода, згода на обробку персональних даних. Пишемо ім'я по батькові, народився, там паспорт серії такої-то, такої-то, виданий, зареєстрований в Україні за адресою останнє місце реєстрації і тому подобне. Заповняємо цю згоду на всякий випадок, щоб е, не, не затягнуло багато часу. Якщо треба буде, раз, пішов, заплатив в касу е, і все. Якщо не треба буде, слава Богу.
Так, ну я думаю, інструкція тобі була цікавою та зрозумілою, все, е, все ясно. Які питання виникають, пиши, звичайно, в коментарі. Радий був тобі бути корисним. До наступних зустрічей, звичайно, підписуйся на канал обов'язково. Дуже багато хто дивиться, не підписується на канал, тому для тебе це нічого не варте, а для мене це буде розвиток каналу, щоб це відео побачило ще більше людей. І, звичайно, мені охота знімати нові відео. Будь здоровий, до зустрічі, бувай!